Посеред зими зануритися в атмосферу затишку та домашнього тепла з різнобарв'ям квітів і насиченою палітрою кольорів. Вже дев'ятий рік поспіль таку можливість мають рівняни та гості міста, які відвідують виставку «Мистецька хуртовина» у міському будинку культури. Цьогоріч свою вузликову казку презентувала мисткиня Ольга Нечаєва. До експозиції увійшли близько 30 картин та різноманітні вироби авторки.
Кожна людина вміє зав'язати вузлик. Просто я з вузлика зробила ось такі шедеври, як кажуть люди. Для мене це моє життя. Я в'яжу з 7 класу і по ці пори.
Окрема роль у цій виставці належить характерним для зимових свят виробам, в'язаним іграшкам та ялинкам. Як пояснила авторка, кожна гілочка зв'язана з вузликів, в одній ялинці їх тисячі. Ольга Нечаєва додала, що це дуже кропітка, але водночас приємна та цікава для неї робота, яка надихає та дає надію на краще майбутнє.
Це є ялинкова прикраса, яка створена з квітів, теж з вузликів. Кожний листочок, кожна тичинка, кожна пелюсточка зв'язана з вузличків, з тонюсіньких-тонюсіньких ниток.
Прийшла привітати свою ученицю та колегу із відкриття мистецької хуртовини майстриня Вікторія Кисіленко. Жінка пригадала, як колись вперше побачила роботи Ольги, була вражена її талантом і заохотила презентувати власні виставки.
Перші роботи, які я побачила у Олі в квартирі спочатку, вони мене настільки заінтригували, настільки я була зачарована цими роботами. І я сказала: ти будеш на всіх виставках. І з того часу, скільки вже пройшло, а нові роботи все краще і краще.
Щороку режисеркою мистецької хуртовини є Анна Крилошанська. Жінка працює над загальною композицією виставки, моделює ключові теми та підтеми. Вона зазначила, що роботи Ольги створюють домашню атмосферу затишку, до якого може доєднатися кожен з відвідувачів.
Ми йдемо в гості до Олі Нечаєвої, довкола мороз, мороз плете свої квіти, а Оля вже в себе вдома, в теплі, згадує літо, згадує грибочки восени, згадує ті листочки у квіток.
Як розповіла директорка Рівненського МБК Ольга Стельмах, мистецька хуртовина – це той проект, яким відкрилася активна діяльність виставкової зали будинку культури. І ця виставка особлива тим, що серед зими можна віднайти частинку тепла та весни, в емоційному холоді побачити щось таке, що розвантажить свідомість.
Те, що вона є уже традиційною і системною, це вже говорить про те, що вона затребувана як майстрами, які завжди готові надати свої роботи, так і глядачами, тому що відвідувачів на виставці цій завжди буває багато, як на відкритті, так і потім впродовж її діяльності.
Усі, хто не встиг на відкриття мистецької хуртовини, зможуть переглянути експозицію упродовж зимових свят у виставковій залі міського будинку культури. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.